1918 рік Українська Народна Республіка проголосила незалежність. Більшовики послали армію Мурав'йова на Київ. Камня на камні не ставлю від Києва. Жителей не жалеть, всіх перестріляємо і перережемо. Уряд Української Народної Республіки звернувся до Європи по військову допомогу. Єдності не було ні у владі, ні у народі. Армію розпустили. У результаті захищати Київ. Пішли курсанти, студенти та гімназисти. 29 січня 1918 року біля станції Крути 500 добровольців вступили в бій з шістьма тисячами червоноармійців. П'ять годин вони стримували ворога. Відступаючи, розібрали залізничні колії. Одна та студентської сотні, заблукавши, потрапила у полон. Їх катували і стратили. Це було перше порушення Женевської конвенції новою російською владою. Перед розстрілом студенти співали ще не вмерла Україна. І, йшовши до Києва, матроси і солдати Муравйова три тижні грабували місто, вбили майже п'ять тисяч киян, а також митрополита Київського Володимира. 19 березня 1918 року тіла героїв Крут урочисто перепоховали на Аскольдовій могилі у Києві. Вони загинули за те. Щоб Україна була незалежною.